Хто ти? Куди ти йдеш? З самого народження ми чуємо історії про пригоди лиходіїв, піратів, астронавтів, героїв. Казки про королів, фантастичних створінь та історії про створення світу. Пригода нашого життя починається з самого дитинства, з нашого будинку. Ким ти мріяв стати? Інколи ми намагаємось створити ідеальну історію, але ж ніхто не живе у казці. 2022 рік змінив всі наші плани, але точно не зруйнував мрії. Ми захищали, захищаємо та ніколи не відступимо від своєї мети. Бо кожен курсант розуміє, що шлях військового це захист того, що ти найбільше любиш: свою родину, свій дім, свою батьківщину. Війна не повинна стати кінцем твоєї історії. Кожен наш крок веде до початку нової. Тож, як почнеться твоя історія, залежить тільки від тебе. Іноді треба зробити один правильний вибір, і головним героєм своєї історії будеш саме ти.